Хоч дасть, може виконає ЛБЗшку. Йопт. Я ж підтримав людей, підтримав. Має бути все чікі-бомбоні. Друга. Як? Друга ступінь, як? 3600 демеджа, 2500 асіста. І чо 900? Як? Ладно, скільки я по брейкеру? Штука 600, по цьому 1000. Да. Ну як таке може бути? І друга ступінь. Це несправедливо. Влучити в супротивника. О, то це ЛБЗ на